Вітаю на каналі Пошук історій. Фінеас Тейлор Барнум – американський шоумен, бізнесмен, політик, відомий своїм пропагуванням містифікацій та заснував цирк Барнум енд Бейлі 1871 по 2017. Він також був письменником, видавцем і філантропом, хоча про себе казав: «За професією я шоумен, і вся позолота не зробить з мене когось іншого». Народився 5 липня 1810-го, помер 7 квітня 1891-го. У 1834 році, коли йому було 25, він придбав і виставив як експонат сліпу та майже повністю паралізовану рабиню на ім'я Джойс Хет, пустивши чутки, що це колишня годувальниця Джорджа Вашингтона, якій зараз 161 рік. Рабство вже було заборонено, але він, скориставшись лазівкою, яка дозволила йому орендувати її на рік за $1000, позичивши $500, щоб завершити продаж. Хет померла, коли їй було не більше ніж 80. Барнум працював з нею по 10-12 годин на день і організував її розтин в Нью-Йоркському салоні, де глядачі платили 50 центів за те, щоб побачити розтин мертвої жінки. Розпочавши кар'єру артиста з естрадною трупою Великий науково-музичний театр Барнума, а незабаром він придбав музей Скаддера, перейменувавши на своє ім'я, використовуючи музей для просування містифікацій і людських цікавинок, таких як русалка Фіджі та генерал Том Тумп, а також у 1850-х роках сприяв американському туру шведської оперної співачки Енні Лінд, заплативши їй безпрецедентні $1000 за ніч протягом 150 ночей. Його музей мав перший в Америці акваріум і розширений відділ воскових фігур. Артисти, які були пов'язані з Барнумом: Чарльз Страттон, генерал Том Тумп і його наречена Лавінія Ворен, а також її сестра Мінні та Морісон Нат, командор Нат. З часом він покращив виставку, модернізувавши будівлю та додавши експонати, а потім перейменував в Американський музей Барнума. Дах був перетворений на прогулянковий сад із видом на місто, де він щодня запускав повітряні кулі. До експонатів додав детальні моделі міст і відомих битв, а до опудал тварин додав цікавинки на той час, такі як альбіноси, велетні, маленькі люди, жонглери, фокусники, екзотичних жінок, а також звіринець. Газетна реклама 1866 про музей.
Дізнавшись про популярність Енні Лінд, шведського солов'я під час свого європейського туру з Томом Тумбом, вирішив використати її репутацію для реклами. Кастел Гарден, Нью-Йорк, місце проведення турне Лінд для Барнума, жовтень 1850-го. Барнум із командором Натом. Фотографія Чарльза де Фореста Фредрікса. Наприкінці 1860-го сіамські близнюки Чанг і Енг вийшли на пенсію, оскільки вони потребували більше грошей, щоб відправити чисельних дітей до коледжу. Також у 1860-му він представляв людину-мавпу, темношкірого чоловіка з мікроцефалією, який розмовляв таємничою мовою, яку Барнум сам і вигадав. У 1862-му він показав публіці жінку з надвисоким зростом Анну Свон і командора Ната, нового генерала Тома, з яким відвідав президента Авраама Лінкольна в Білому домі. Під час громадянської війни він додав до репертуару проуніоністські виставки, лекції, драми. 1864-го він найняв актрису Полін Кушман, яка була представлена публіці як шпигунка, читати лекції про її захопливі пригоди за кордоном. Юніоністські симпатії Барнума спонукали прихильників конфедерації зробити підпал музею, який згорів дотла у 1865 році. Відновивши музей в іншому місці в Нью-Йорку, але це не допомогло, і він так само був знищений у березні 1868-го. Другого разу втрата була надто великою, і Барнум пішов з музейної справи. Зимові квартали Великої Барнум лондонської виставки до 1886-го. Акція Barnum and Bailey Ltd, випущена 24 січня 1902-го. У цирковий бізнес Барнум прийшов після 60 1870 року. Разом з Вільямом Кемероном Купом вони створили мандрівний цирк та звіринець, перший цирк, де було три арени. Першою головною пам'яткою шоу був Джамбо Африканський слон, та все ще містив номери, подібні до минулого. Карикатура на літнього Барнума в лондонському журналі Vanity Fair, листопад 1889 року. Фінеас Тейлор, скульптура Томаса Болла, 1887-го, Сісайд Парк, Бриджпорт. Монетний двір випустив пам'ятну монету в 1936 році до святкування сторіччя Бріджпорта на честь Барнума на аверсі. Х'юм Бак, мультфільм Стівенса 1851-го, де фігурувало обличчя Барнума. Барнум помер від інсульту вдома у 1891 у віці 80 років. Похований на цвинтарі Маунтейн Грув в Бриджпорті, кладовищі, яке він сам і спроєктував. Дякую за перегляд, па-па!